Доброго дня, діти! Сьогодні до нас на заняття завітали ведмежа та їжачок і пропонують вам пригадати, яка зараз пора року на вулиці. Молодці, зараз осінь. А як про це можна дізнатися? Правильно, осінню холодно, йдуть дощі, падає листя, дме холодний вітер. Їжачок та ведмежа хочуть розповісти вам цікаву казку. Жив собі у лісі березовий листок. У нього було багато листочків братів, які росли на березі. Вони шуміли, гойдалися, слухали спів птахів та розмовляли з листочками на інших деревах, що росли в лісі. Одного разу березовий листок подивився навкруги і побачив, як усе навколо заблищало золотом. Дмухнув вітерець, і листочки один за одним кружляючи впали на землю. Березовий листочок теж впав на землю і подивився вгору. Дуже засмутився, берізка залишилась стояти сумна і зовсім без листя. Ведмежа та їжачок почали заспокоювати березовий листок. Вони розповіли, що дерева восени змінюють своє вбрання із зеленого на жовте та умиваються осіннім дощем. Улітку листки ловили для дерева сонячне проміння. А зараз сонечко стало гріти менше, і дерева збираються спати. Ось вони і відпускають свої листочки. А поки вони сплять, давайте подивимось на нашу берізку. Чи схожі дерева на нас? Руки схожі на гілочки, тулуб на стовбур, а ноги на коріння. Які гілочки? Правильно, тоненькі, їх багато. Діти, про кого ведмежа та їжачок розповідали казочку? Так, про листочок. А на якому дереві жив листочок? Правильно, на березі. Молодці, дітки, дякую за увагу!